Передбачення на сьогодні – десятка мечів. Плюси, мінуси, підводні камені. Почнемо з мінусів, тому що це реально погане. Все пішло не так, всі твої плани зруйнувалися, все, що ти робив, воно втупилося в якийсь непрохідний темний тупік, все вийшло абсолютно хріново, ситуація не розрулюється, і ти розумієш, що взагалі-то вже в ній нічого не можна вдіяти. Почуваєшся подушечкою для голок, яку поштрикали і ще й усьому звинуватили. На щастя, на цьому мінуси закінчуються і починаються плюси і переваги. Ну, по-перше, це могла б бути вежа, і все б зруйнувалося остаточно, і ти б взагалі не знав, за що хапатися. По-друге, десятка мечів – це те, що вже сталося, і Всесвіт від тебе не очікує нічого, окрім того, що ти будеш лежати, страждати, переварювати цей процес, тобто знаходитися в помиральній ямі, а ми, як знаємо, дуже добре з власного досвіду, її можна облаштувати з непоганим таким комфортом. Тому десятка мечів – це про те, що ти можеш нарешті полежати, порефлексувати, постраждати, поплакати, якщо тобі це дуже треба і дуже хочеться. І потім вже розбиратися з цим, а не, але не сьогодні, не прямо зараз, і це вже величезний плюс, бо ніхто нічого від тебе не очікує. Підводні камені полягають у тому, що це лише на сьогодні. Завтра може бути гірше, завтра може бути краще, ти гадки не маєш, як ти будеш з цього вибиратися, але це знову ж таки питання завтрашнього дня. Якщо це для вас актуально, ставте вподобайку цьому відео, не забудьте заварити собі смачної кавусі і дайте собі волю постраждати. Якщо ні, пишіть коментарі підтримки для тих, хто ось в цьому стані, і в будь-якому разі підписуйтеся, тому що завтра буде нове передбачення і щось мені підказує, що воно буде набагато позитивнішим.